Вітаємо на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала рулетики з маковою начинкою на сметані та смальці. Ділюся з вами рецептом. Приготування. До просіяного борошна додаємо розпушувач і все розмішуємо. Розмішали, додаємо сіль, цукор, ванілін. Все поєднали і змішуємо. Додаємо смалець. Смалець у мене з холодильника. Все змішуємо разом з смальцем. І руками перетираємо крихту. В перетерту крихту додаємо сметану. Сметану будь-якої жирності. Всі інгредієнти об'єднали і ложкою розмішуємо. Затим руками замішуємо тісто. Викласти тісто на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати до однорідної консистенції. Тісто має бути м'яким і не липнути до рук. Розділяємо на чотири частини. Розділяйте так, як подобається вам. З кожної частини тіста сформувати кульку. Сформовані кульки загорнути в харчову плівку і відправити в холодильник на одну-дві години. Минуло півтори години. Тісто дістали з холодильника і розкачуємо качалкою, формуючи круг чи квадрат. Розкачуємо тісто в тонкий пласт. Розкачуйте так, як подобається вам. І розділяємо на дві частини і формуємо рулетики. На край тіста викласти макову начинку і рівномірно розподіляємо. І згортаємо рулетом. Макову начинку додаєте на свій смак і розподіляєте по тісту так, як подобається вам. Сформований рулет розрізати на однакові шматочки. Викласти на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного, щоб не злиплися під час випікання. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Залежить від розміру рулетиків, від духовки. Слідкуйте по своїй духовці. Готове печиво вийняти з форми і дати трішки охолонути. Затим обваляти у цукровій пудрі.
Ось така смакота у мене вийшла. Готуйте з любов'ю, хай вдається, всім смачного!